Привіт, шановні гості, дорога родина, лажу туди-сюди. Зараз буду дошивати плаття для своєї сестрички. Це зробила перерив на каву. Так, в ванні ось. Покажу вам засоби, які дуже сподобались. Ось із того, що згадала. Пам'ятаєте, я брала крем ось такий пробник, вже два використала. Дуже класний, дуже крутейший крем. Він, скоріше за все, даже як гель. Ось такий напівпрозорий зелений, гарне покриття. Нічний, нічний. Я не знаю, в чому фокус, але від цього крему він ще й лікувальний, тому що підлічило всі ті, що були, знаєте, мілкі якісь прищики, якісь ранки. От за ніч встаєш зранку, а в тебе все на лиці, от якщо якась була навіть алергія невеличка, тобто настільки класний кремік оцей, що все підлікувало. Посилання на нього, зайчики, якщо не забуду, то залишу під відео. А якщо забуду, то нагадайте мені, бо я ж, ну, така, що можу забуватися. Ще на початку відео вставлю вам вставку. Так, зараз повмикаю світло, бо дуже темно. Вставлю вам вставку. Настя мені поприсилала своїх воспитанників. Які смішні там вони всі. І Настя так гарно розказує. Я вже давно казала: Настя, тобі пора мати свій канал. Але ж я розумію, що дитина, і, мабуть, що нема коли, бо вона зайнята, то в магазині торгує, то школа була. Так що, зайчики, трохи розважального контенту далі буде, щоб кожен з вас собі підняв настрій.
Валерка, скажи всім привіт. Ну куди ти пішов? Ну то ж постійно прийду, скажи привіт. Скажи привіт, і воно постійно піде. Ну постійно. А він вирішив привіт для качок сказати. Прийшов їм розказує. Моралі читає їм. Валерка, да? Ой, ось ці ще возмущаються до нього ондо. Возмущав, <laughs> все, повозмущались. Ну що, боїтеся дядька? Боїтеся дядька такого великого страшного? <laughs> Дивіться, як сидить. Як сидить, не лежить, як всі качки, а сидить на лапах. Капець. Просто капець. А оце ми взяли таких каченят, купили. Отакі. Такі вони білі і рябий такий чуть-чуть. Ну як чуть-чуть, рябий. У нас наші, ті, що у нас темні, такі сірі, були типа отакий. А це ми взяли отаких о. О, бігає, бігає, бігає Валеркович. Тут ще був такий повністю чорний тасьорок. Що ти дивишся? Такий повністю чорний, де він? Десь швендяє. А де він? А, ондо сидить.
Вже їсть. Морожено зайшло.
А чого не поперек?
Не знаю.
Холодне? Капець, може він якийсь скажений?
Скажений?
Чи не втікає?
Я ж думаю, він нас не вкусить.
Капець.
Зараз врем'янку до тебе зайде. Начальник.
Капець. А Сашка де? Нема.
Гусята. Масік вже пішов.
Лягло в траву, сховалось.
А теля, зараз ще теля покажу. А оця теля лежить, отдихає. Те, що ми називали і не назвали.
Ну що, зайчики, Настя вам підняла настрій, всім нам підняла настрій. Я трошечки буду шити ще бохо з тканини Аква. У мене цієї тканини було чимало, бо буває таке, що коли купляєш тканину, то ти не можеш купити її там 1 метр. Є такі магазини, і ця тканина в мене вже вона, ну, не один рік, скажімо так, ну, не свіжа, але, ну, вона зберігалась, належна якість у неї. У мене є такі тканини, які я купляла рулонами, вони в ліжку зберігаються. У нас ліжко отак от піднімається, і там рулони. От, наприклад, батист рулон білий і синій я купляла для підкладки, тому що багато тканин таких, я люблю такі кольори, ну і білий він завжди треба. Ще є такі тканини, що багато ти купляєш, то зберігаю я їх. Є такі сукні, що теоретично от, можна повторити, да? От як плаття бохо, яке було, те, що я знімала урок ось українською для сестри, ось я його пошила, і ще буде пару оцих бохо, вони будуть. Коли буде нова колекція, я заздалегідь попереджу. От, наприклад, завтра о 5 годині буде трохи новинок, але там не буде бохо, бо їх ще дошити треба, хоч частину. Я ж не можу знімати одне, так? То мені ж треба буде щось показувати. От теоретично, от якщо є така тканина, повторити можна. Є таке, наприклад, що, ну, не можна повторити, тому що тканина була придбана мною тільки на одну сукню. Буває таке, що ти купляєш 3 метри тканини або 2 метри, все, її більше нема, ну як ти повториш? От дівчата пишуть, що я б хотіла, наприклад, у вас замовити якусь сукню. На замовлення не шию, Це одне, а буває таке, що я кажу, там, що можливо повторити, можливо повтор. Це не значить, що на замовлення. Це я просто шию, показую, влаштовує, купуєте. Не влаштовує, купить хтось інший. Вже казала. А так, з індивідуальними замовленнями я не працюю. Якщо працюю, то дуже-дуже рідко, ну і в випадках таких, що дівчат все влаштовує. Тому що я як дизайнер бачу, наприклад, що от навіть з цієї тканини прямий фасон буде не ок. То ця тканина, от саме ця аква, або ще був зелений мох, їй треба багато. Багато тканини. От бохо найкращий варіант. Хоч на бохо багато роботи, багато тканини, ну результат класний. От якби просто пряменьке було, ну було б красиво, ну не то. А коли багато пишно тканини, воно ти йдеш, воно все буде розвіватися від вітру, від ну, того ж ти рухаєшся. Одне діло стати стояти в сукні, а друге діло в русі. Ми ж всі люди рухаємось, ми ж не статичні, ми ж не стоїмо як на малюнку. Тому, ну ось так от. Бачу тканину, бачу, який фасон придумати. Я не знаю, звідки це в мене, від природи. Цьому, мабуть, навчитись неможливо. Як художник. От він бачить, от як Настя намалювала ось малюнок. Як намалювала, так в неї і вийшло. Я художник, я так бачу. Ну, як цьому навчитися? Ти можеш навчитися строчити рівно, ти можеш навчитися робити викройку, а все решта це, зайчики, вже творчість, можливо, якийсь трохи досвід, так? Бо ти ж з часом вивчаєш тканину, вивчаєш, як та чи інша тканина себе поводить. І ти вже знаєш, що ага, з цієї тканини буде краще ось такий фасон, з цієї тканини краще буде ось такий фасон, а з цієї тканини взагалі краще нічого не шити, а покласти її, хай лежить, пригодиться на якусь скатерть. Тому що буває таке, що магазини тканин, вони продають тканину, але вони навіть, от ти питаєш колись в менеджера, я не буду називати цей магазин, ні, не Занна, але теж популярний магазин. Роблю я замовлення і прямо у менеджера я запитую, скажіть, будь ласка, ця тканина прозора, вона підійде на сукні? Він каже, да, ця тканина підійде на сукню, вона не прозора. Приїжджає, ну блін, ну реально, креп-шифон. Ну що значить вона не прозора? А немає ж відео, ну фотографія, ви ж розумієте, що буває по фотографії, от коли я показую <laughs> відео, то воно ж видно прозорість, еластичність, мнеться чи ні, що можна пошити, треба підкладку чи ні. Я це роблю, от показую ті тканини, навіть які беру, зі свого власного досвіду, бо ти працюєш з цими тканинами, ти вмієш шити, і ти соображаєш, що можна пошити. А на сайті ті, хто продають, вони навіть ніколи голки в руках не тримали. Тому для них, ну, є тканина, ну нормально, можна пошити плаття, отак. От, тому отак от, зайчики, досвід, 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 багато чого грає у нас з вами досвід. Тому чим більше ви будете шити, тим більше у вас буде досвіду.
Так що таке. А я потихеньку шию. Працює кондиціонер у нас. Там, тут. Тут самий тихіший. Оце він зараз включений, ви його й не чуєте. Самий тихіший, самий удачний з усіх кондиціонерів. Взагалі так м'яко він працює, нікуди не дує тобі, не продуває. Оцей самий крутий, я не знаю, називається він TRC. Називається він, зайчики, цей кондиціонер TRC. Вообще крутейший. Я не пам'ятаю, скільки він коштував, але це саме пізніше ми купили. Саме раніше в нас був в спальні той самий кончений, дує чорті куди. І тако наче продуває тебе навскрізь, як наче бешений сквозняк із бешеним вітром, і я не знаю, куди воно дує. І яку б ти там режим не поставив, ну самий старий, там йому вже більше ніж 10 років тому кондиціонеру. То він кончений. Для того, щоб остудити спальню, то я закриваю двері, його просто включаю, щоб постіль охолодилась і щоб в кімнаті трохи температура прийшла в норму. Ну, тому що дуже важко спати, коли 29 градусів, ви самі розумієте. А коли воно охолодилось до 23, 24, то ти хоча б лягаєш і можеш нормально заснути, тобі комфортно. В великій кімнаті там теж він включений, у нас може бути сутками, нічого не продує, нікому не мішає і, ну так, він трішки шумніший, ніж цей. Оцей зараз включений, ви його чуєте? Ні. Єле-єле він ось так м'яко працює. Вообще, я ним так задоволена. Слава Богу, що він тут в мене є і що я можу шити, мені очі не вилазять. Тому що дуже важко працювати, коли тобі жарко. Коли холодно, то вдіваєшся. Взимку он. Я згадую, як я взимку працювала. Як ці орки бомбили і не було світла, ставила на стіл лампу цю китайську, щоб хоч якось підсвічувати, і робила викройку. Боже, зайчики, що ми з вами тільки не пережили, мої хороші? Зайчики мої хороші, що ми з вами тільки вже не пережили? А що на нашому віку ще буде, того ніхто не знав. От, зайчики, треба триматися і підтримувати одне одного. Це я ось повісила вже підшите. З вами балакаю. Тож потихеньку, зайчики, працюю. Потихеньку щось роблю. Робота є, всі почули, завтра о 5 годині вечора буде трішечки новинок. Трішечки, но там не буде бохо, бо бохо ще треба пошити. Ви ж бачите, я в процесі. Всі хотять бохо. А його ж довго шить. А його ж довго шить, зайчики. Ну, просто займає багато часу. Що ж поробиш?
Сьогодні ми вже доїли борщик червоний, завтра вже не знаю, що його придумувати, готувати. Кожен раз думаю, що його приготовить, що його приготовить, щоб було вкусненько, щоб не стояти оце по такій жарі, не готовити його. Боже, і так жара ж така. Ну, вчора була гроза. Вчора півдня було жарило-жарило, потім почалася гроза і так прям гехкало. Боже, як почало гехкати. Я вже кажу, Сергій, нема повітряної тривоги, що це гуркотить? Бо вже не поймеш, чи то гуркотить, чи то гроза. Він каже, це грім. Навіть вже десь там в групах в Телеграм написали, не бійтеся, це гримить. Думаю, що, о Боже, це щоб отак от людина ще й за грому кидалася. Ой, так що, зайчики, жарко, але на цей тиждень я дивлюся в телефоні, оця програмка стоїть, що погоду висвічує. То грози будуть на цей тиждень. Літо, класно, виходиш на двір, квіточки різні цвітуть, пташечки щебечуть, ворони каркають, красотіща. Платтячко можна одягти, ходить і радуватися. Ходить і радуватися в платтячку. Обрізаю ниточки, щоб все було охайно. Все буде, зайчики, красиво. Так що работаю, все зі мною добре. Передивляйтесь ті відео на каналі, що є, бо їх є дуже багато. Якщо щось непонятно, питайте, запитуйте. От. Ще треба буде на днях зробити відео, бо просили дівчата показати засоби, якими я зараз задоволена і користуюсь для волосся і для обличчя. Вам, якщо цікаво, то напишіть. Бо пару дівчат написало, що їм дуже цікаво, от чим я зараз задоволена, тому що засобів, ну, багато, а чим я задоволена і що прям таке фаворит, то треба буде на днях в якомусь влозі зробити таке. Але я все щас забуваюся вам, зайчики, про це. Думаю, може комусь буде теж, знаєте, корисно це. То я інколи забуваюсь нагадувати. Забуваюсь нагадувати, забуваюсь показувати. Так що таке. Ну що, зайчики, бо багато знов балакаю. Всім вам бажаю натхнення, гарного настрою. Гуляйте, радійте життю. Зайчики, щоб не трапилось, носіть плаття, шийте бохо, <laughs> знову ж таки кажу, шийте бохо, ви зрозуміли. Завтра буде трохи новинок. Завтра ж четвер? Завтра четвер о 17:00 в 5 годин вечора. Трошки я виставлю новинок. То це зарані я кажу, бо багато хто не встигає, от щоб ви заздалегідь знали, коли дивитись. От дивитись завтра. Ну що ж, цьомки-бомки, бувайте. Всім пока. Якщо маєте якісь питання, пишіть мені. І не забувайте ставити ваші вподобайки під це відео, бо то ж невігластво. Дивитесь, дивитесь, а вподобайки де. Так що не забувайте про вподобайки. Всім пока, до зустрічі!